Цієї ночі окупанти, за даними повітряних сил ЗСУ, завдали удару балістичною ракетою «Іскандер-М» по Дніпропетровщині, атакували керованими авіабомбами Харківщину та запустили по Україні 80 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотники невстановленого типу. Військові звітують, станом на 8:30 ранку підтверджено збиття 50 ворожих БПЛА у Київській, Сумській, Одеській, Херсонській, Миколаївській, Житомирській, Черкаській, Чернігівській та Кіровоградській областях. 27 ворожих безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах України. У Харкові, за даними місцевої влади, росіяни влучили у супермаркет в Шевченківському районі. Наразі відомо про 13 постраждалих. Повідомляється, що одне з влучань зафіксовано неподалік житлової забудови Шевченківського району міста Харкова. Пошкоджені багатоповерхові житлові будинки, легкові автомобілі, будівля супермаркету та інші торговельні об'єкти. На місці працюють комунальні та інші профільні служби. Вони ліквідовують наслідки ударів та фіксують факти військових злочинів. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Одеську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Поліція Києва встановлює обставини смертельної автоаварії, яка сталася зранку у Голосіївському районі столиці. За попередньою інформацією, зіткнулися 4 транспортних засоби, серед яких автобус та вантажівка. Наразі відомо, що внаслідок аварії загинув один чоловік та ще один тяжко травмований. Кількість потерпілих уточнюється. У Молдові завершилося голосування у другому турі президентських виборів, на яких чинний президент та ініціатор зміцнення зв'язків з Європою Майя Санду змагалась з колишнім генпрокурором Олександром Стояногло. Його вважають прихильником зближення з Росією. Станом на 6:30 ранку було опрацьовано 99,5% всіх протоколів. За Санду проголосувало 55,25% виборців, а за її опонента – 44,75%. Президент України Володимир Зеленський привітав Майю Санду з перемогою на своїй сторінці в соцмережі X. Глава Міністерства закордонних справ Німеччини Бербок прибула з неанонсованим візитом до Києва. Її зустрів німецький посол в Україні Мартін Єгер та український посол у ФРН Олексій Макеєв. Посольство Німеччини про цей візит не повідомляє. За даними ЗМІ, це буде восьмий візит Бербок з початку повномасштабного вторгнення окупантів. Наразі в Києві вона планує зустрітися із президентом Зеленським і міністром закордонних справ Сибігою.
В Україні спостерігається погіршення погодних умов. У столиці зафіксований сильний вітер, через сильні пориви якого зриває дахи та валить дерева. У Харкові пішов сніг та мокрий дощ. Через погіршення погоди на дорогах зросла кількість ДТП. Фахівці рекомендують українцям бути обачними та виходити на вулицю за необхідністю. У США достроково проголосували понад 75 мільйонів виборців. Вказується, що свій голос на цей момент віддали понад 48% виборців від загальної кількості тих, хто проголосував у 2020 році – 154,6 мільйона. Президентські вибори в Сполучених Штатах Америки відбудуться вже у вівторок, 5 листопада. Також вибиратимуть і дві палати Конгресу. Іран готує потужну атаку на Ізраїль. Про це повідомляють світові ЗМІ. Зокрема, планується використовувати більш потужні боєголовки та іншу зброю, яку не застосовували під час попередніх обстрілів. Зазначається, що іранська відповідь очікується після виборів президента США, але до інавгурації нового лідера Америки. У ніч на 4 листопада сталося виверження вулкана Левотобі Лакі-Лакі на віддаленому індонезійському острові Флорес. Щонайменше 10 людей загинули. Виверження зачепило 7 сіл. Про це повідомляє Національне агентство Індонезії з ліквідації наслідків стихійних лих. За даними служби, виверження почалося після опівночі. Густий коричневий попіл викинуло на висоту до 2000 метрів. Гарячий попіл, що падав на сусідні села, спричинив пожежі, знищивши кілька будинків, зокрема католицький монастир. Влада підвищила рівень безпеки та розширила небезпечну зону навколо вулкана до 7 кілометрів. З небезпечних зон евакуюють населення.